Як же розв'язати конфлікт? Якось батьки забирали свого хлопчика із дитячого садка, і син звернувся до тата. «Тату, ти кинеш маму?» «Чому, синку, я маю маму кидати? А у нас у садочку у всіх дітей тати мам покинули». Батько відповів: «Подивися на мене, синку, я люблю твою маму, я дуже люблю тебе, я ніколи вас не кину».
Коли ми присягаємо на вірність, у нас має бути правильна реакція на конфлікт. Відданість вища за проблеми і труднощі. Вірність і посвячення є частиною істинної любові, яка не потребує умов. Це Божа любов.
Ще один секрет, як знайти позаземну божественну любов – це покаяння та прощення. Найбільші труднощі у колективі та сім'ї – це непрощення. Воно руйнує стосунки. Але рішення лише у прощенні. Про це говорять усі консультанти найбільших фірм та бізнес-систем. У сім'ї та колективі все вирішується елементарним прощенням.